На цю сцену ми запрошуємо Театр особливих акторів «Намисто», який діє у Рівненському міському палаці дітей та молоді з вересня 2017 року. Актори брали участь в театральній імпрезі «Відкрита брама» влітку 2018 року разом з волонтерами та акторами театру «Паростки» з Києва. Провели театральну лабораторію на базі пластової оселі в селі Волошки. Вони також є учасниками першого міжнародного фестивалю театрів особливих акторів «Крила» в Рівному, а також учасники мистецької акції «Приречені на щастя» в Києві. «Намисто» є співорганізатором та учасником другого міжнародного фестивалю театрального мистецтва «Крила» в Рівному. В 2020, 2021 та 2022 роках театр «Намисто» брав участь в онлайн-фестивалях в Польщі, Червонограді та у Новояворівську.
Театр «Намисто» покаже виставу "Маленький принц"
за романом Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Керівниця театру Олена Гончарук, а режисер Юрій Паскар.
Ішла Друга світова війна. Капітан повітряних сил Франції пише "Маленького принца".
Трапилось це на планеті Земля у пустелі Сахара. Щось поламалось у моторі мого літака. Зі мною не було ні механіка, ні пасажирів. Я готувався зробити все сам, хоч ремонт був складний. Першого вечора я заснув на піску в пустелі за тисячі миль від будь-якого людського житла. Я був ще самотніший, ніж той, хто після корабельної катастрофи опиняється на плоті серед океану, а вранці.
Добрий день.
Добрий день. Ти звідки тут взявся?
Що це за штука?
Що ти тут робиш?
Що це за штука?
Це не штука, це мій літак. Я вмію літати, а що ти тут робиш?
Як? Ти з неба впав?
Так.
Ну для цього ти не міг здалеку прилетіти. Будь ласка, а намалюй мені баранця.
Що?
Намалюй мені баранця.
А у мене ремонт. Це питання життя або смерті. У мене немає води. А ти...
Намалюй мені баранця.
Я не вмію малювати.
Це нічого. Це зовсім кволий. Намалюй мені іншого. А цей великий, у нього роги. А цей застарий. Я хочу такого баранця, щоб він довго жив.
Ось мій літак, а в ньому той баранець, якого ти хочеш.
Дякую. Саме такого я і хотів. А ти як гадаєш, багато трави потрібно для цього баранця?
А хіба що?
Так, в мене праці усе таке маленьке.
Виходить, що ти потрапив з іншої планети?
Скажи ж, правда баранці їдять кущі?
Так, це правда.
Ой, я радий. Виходять, вони їдять і баобаби?
Баобаби не кущі, а величезні дерева.
Баобаби – це така рослина. Якщо їх вчасно не розпізнаєш, не розірвуть твою планету на шматки.
Є таке правило. Прибирався саме вранці, ретельно прибери і свою планету. У мене є три вулкани. Я їх щоранку прочищаю. Діючий і той, що погас. Мало що може трапитись. Треба негайно вирвати баобаби. Як тільки побачиш, що це не квіти, бо в них паростки майже однакові.
На планеті маленького принца завжди росли прості квіти. У них був лише один ряд пелюсток. Вранці вони розпускались, а ввечері в'янули. А ця якось проросла із зернятка, занесеного невідомо звідки. Незабаром кущик перестав рости і зібрався цвісти. Ох, я насилу прокинулася. Вибачте, я ще не причесана.
Які ви гарні!
Справді, я народилася разом із сонцем.
Ця красуня не занадто скромна.
Але вона така зворушлива, гарна.
Здається, пора снідати. Будь ласкавий, полий мене.
Нехай приходять хоч тигри з пазурами, не страшно.
На моїй планеті тигрів немає. До того ж.
До того ж, тигри не їдять трави.
Я не трава.
Вибачте.
Я зовсім не боюсь тигрів, а от протягів не переношу. У вас немає ширми. Дуже незатишна планета. Там, звідки я прибула,
Вона замовкла, бо її занесло сюди іще зернятком. Вона нічого не могла знати про інші планети, хотіла так наївно збрехати і викрила себе. Це трапилось одного чудового ранку.
тільки-но зійшло сонце.
Він ретельно прибрав свою планету.
Я дбайливо прочистив діючі вулкани.
І той, що згас.
Мало що може трапитись. Вирвав останні паростки баобабів.
Він утік з перелітніми птахами.
Прощай, прощай.
Я була дурна, вибач мені. Ну, звісно, я люблю тебе. Ти ж не знав цього, то моя провина. Постарайся бути щасливим. Не тягни, ти ж надумав іти, вирушай.
Вона не хотіла, щоб він бачив, як вона плаче.
Мені не треба було її слухати. Ніколи не треба слухати квітів, треба дивитися на них і дихати їхніми пахощами. Я не повинен був утікати. Але я був занадто молодий, щоб уміти кохати.
Він попрямував до найближчих планет.
Наказую стояти, наказую сідати. А ось і підданий. Підійди ближче, щоб я тебе краще побачив.
Вибачте, я був увесь час у дорозі і не спав.
Наказ тобі позіхай.
А я більше не можу.
Наказу тобі не позіхай.
Ваше величносте, дозвольте мені сісти.
Наказ тобі сідай.
Ваше величносте, дозвольте у вас запитати.
Наказ тобі питай.
А чим ви правите?
Усім.
Оцим усім ви правите?
Так.
Ваше величносте, дозвольте у вас попросити.
Наказ тобі проси.
Я дуже люблю дивитися, як заходить сонце. Накажіть сонцю заходити.
У 7 годині і 40 хвилин, і ти побач, як виконуються мої накази.
Але ж...
Від кожного потрібно вимагати те, що він може зробити. Основою влади має бути передусім розум.
Значить, о 7 годині 40 хвилин? Шкода. А мені тут більше нічого робити. Часу дорогу, прощайте.
Залишся, я призначаю тебе своїм міністром.
Ваше величносте, будьте мудрим, накажіть мені йти.
Я призначаю тебе своїм послом.
Ці дорослі дивовижні люди.
Наказую, вставайте.
Це планетка, найменша планеточка. Тут є місце лише для ліхтарника і для ліхтаря, звичайно. Він тут дивно виглядає, але в його роботі є сенс. Коли він засвічує свій ліхтар, то ніби засвічується ще одна зірка.
Або квітка.
Навіщо ти засвітив свій ліхтар? Добрий день.
Добрий вечір, такий наказ.
Тоді чому загасив добрий вечір?
Добрий день, такий наказ. Колись у цьому був сенс. Але тепер планета повністю обертається за одну хвилину, а наказ не перемінився.
От цікаво.
Добрий вечір. Нічого цікавого. Я не маю ні секунди перепочинку.
Я знаю, що робити. Ти просто йди, коли хочеш перепочити. І будеш увесь час у сонці.
Добрий день. А я хочу просто виспатись.
Тоді кепсько.
Кепсько, добрий вечір.
Його б зневажали і король, і пияк, і чистолюбець, і бізнесмен. Він мені не здається смішним, але він не думає про себе.
Я не думаю про себе. Кому же треба засвічувати ліхтар?
Він би міг бути для мене другом, але на його планеті не вистачить місця для двох.
Добрий день!
Добрий день.
Я тут, під яблунею.
Хто ти?
Я лис.
Пограйся зі мною, мені так сумно.
Я не можу з тобою гратись. Я не приручений.
Вибач, а що означає приручити?
Це давно забуте поняття. Ти для мене поки що тільки маленький хлопчик, такий же, як 100 тисяч маленьких хлопчиків. Але якщо ти мене приручиш, ти станеш для мене єдиний у цілому світі, і я буду для тебе єдиний у цілому світі.
Я починаю розуміти. Є одна троянда. Здається, вона приручила мене.
Дивись, он там на полях достигають хліба. Вони мені ні до чого, я не їм хліба. Але в тебе волосся наче золоте. І якщо ти мене приручиш, золоті хліба нагадуватимуть мені про тебе, і я полюблю шелест хлібів. Будь ласка, приручи мене.
Я би з радістю, але у мене немає часу. Я хочу знайти друга і зрозуміти багато різних речей.
Зрозуміти можна лише те, що приручив. Якщо хочеш мати друга, приручи мене.
А що для цього потрібно робити?
Треба бути дуже терплячим. Спочатку ти сядеш трохи далі від мене на траву. Ось так. А я краєм ока поглядатиму на тебе, дивитимусь. А ти нічого не казатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але кожного дня ти сідатимеш все ближче, ближче і ближче.
Прощай.
Прощай! Я хочу подарувати тобі один секрет. Він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очам не видно.
Найголовнішого очам не видно.
Люди забули цю істину, але ти не повинен забувати. Прощай.
Прощай. О, я радий, що ти знайшов, чого там не вистачає в твоїй машині. Тепер ти можеш повернутися додому.
Звідки ти це знаєш? Я сам хотів тобі сказати.
Я теж сьогодні повертаюсь додому. Моя зірка буде якраз над цим місцем. Вона надто маленька, тому я не можу тобі її показати. Але вона буде найбільша серед зірок. І тобі буде подобатись на них дивитися. Я тобі щось подарую.
О, хлопчику, хлопчику, як я люблю цей сміх.
Ось це і є мій подарунок, наче б я замість зірок дав би тобі дзвіночків, які можуть сміятися.
Ось і все.
Жив був маленький принц на планеті трошки більший за нього самого.
І якому дуже був потрібен
Друг!